Вітаю! Це відео знову ж про танки, а саме про їх історію, якими вони були в 15 столітті, як танк Марк 1 змінив хід історії і який танк став революційним, про те, як танки перетворилися на такі потужні бойові машини, якими є сьогодні. Приємного перегляду! Бойові машини, які ми бачимо сьогодні, виглядали зовсім інакше. На вдосконалення конструкції танка пішло багато років. Люди використовували транспортні засоби на війні приблизно з другого століття до нашої ери. Тоді використовувалися кінні колісниці. В результаті винайдення колеса бойові дії на колісницях процвітали в багатьох тодішніх цивілізаціях. Хоч з того часу військові транспортні засоби кардинально змінилися, концепція захищеного транспортного засобу захоплювала покоління мислителів. У 1487 році Леонардо да Вінчі сконструював броньований автомобіль, але цей концепт був недієздатним і навряд чи міг бути реалізованим в 15 столітті. До Першої світової війни серйозних розробок танку так і не велося. Велика війна започаткувала нову еру окопної війни, змусивши країни розробити зброю, яка б підходила для такого стилю бою. Бойові дії зробили неможливим пересування колісного транспорту по землі, а особливо на пересування впливав колючий дріт, який був розтягнутий на сотні кілометрів уздовж окопів. Потрібні були ефективніші транспортні засоби. Тоді, 15 вересня 1916 року, у битві на Соммі британський танк Марк 1 вперше вступив у бій, чим сильно налякав ворогів. Цей був той переломний момент, який визначив поразку Німеччини у війні. Конструкція цього танку була такою, щоб він з легкістю зміг подолати колючий дріт та окопи. Озброювався танк двома гарматами або кулеметами, але перший танк мав багато недоліків та недопрацювань. Незважаючи на ці проблеми, Англія усвідомила потенціал танка і постійно вдосконалювала його конструкцію. Під час битви під Камбре наприкінці 1917 року танк Марк 4 здійснив вражаючий прорив лінії оборони противника. Це була перша битва в історії, в якій масштабно використали танки. Одночасно з британською розробкою танка Франція також виробляла його версію. Танк Шнайдер був по суті броньованим ящиком, встановленим на рамі трактора. Незабаром після цього прототипу французи розробили рено фт, набагато легшу машину, ідеальну для безпосередньої підтримки піхоти. Цей танк і став революційним завдяки його новій концепції з обертовою баштою на 360 градусів. Еволюція танків протягом усієї війни залишатиметься відносно без змін. Сполучені Штати та Італія скопіювали дизайн рено фт для створення машин підтримки піхоти. За допомогою Франції, США та Британії розробили Марк 8, також званий International. Ця конструкція мала більшу ефективність, але країнам Антанти вдалося виготовити лише кілька до кінця війни. Ці танки так і не поступили до масового виробництва.
Французький рено фт був найпопулярнішим танком після Першої світової війни. Світові держави знали про потенціал танка та хотіли вдосконалити його конструкцію, щоб ще більше підвищити свої військові можливості. Деякі з найбільших значних досягнень у конструкції танків у цей період були результатом роботи окремих країн над розробкою більш потужних машин. У той час, як ранні танки Шнайдер мали 75-мм гармати, британські танки мали лише 57 мм гармати. Більш легкі гармати на британських танках не могли зрівнятися з більшими французькими. Тим часом британці покращували мобільність своїх танків. Подолати нерівну місцевість і траншеї було серйозним випробуванням для громісткого Марка 1, але британці швидко наступали. До кінця Першої світової війни вони розробили танк з максимальною швидкістю 20 миль на годину. Нові середні танки Вікерс були єдиними танками, які існували у великій кількості до середини 20-х років. Ці машини спровокували розділення мобільних і повільних танків відповідно до їх використання у війні. Виробництво танків швидко поширилося в СРСР, Польщі, Японії та Чехословаччині, оскільки країни почали все більше виробляти танки, легші конструкції втрачали прихильність. Воєначальники почали розуміти, що танки мають цінність не лише як оборонні машини, а й як окрема категорія бойової зброї. Почали засвоюватися більш важкі конструкції танків, оснащені 75 або 76-мм гарматами для боротьби з іншими танками. Перед Другою світовою війною Радянський Союз мав найбільший запас добре озброєних танків. Британія, Італія, США та Франція мали невеликі танкові сили, більшість з яких були озброєні кулеметами. Проте з наближенням Другої світової війни світ побачив, якою потужною зброєю можуть бути танки. Друга світова війна ознаменувалася величезним сплеском розвитку танків, оскільки танкова війна стала життєво важливим елементом боротьби та перемоги в битвах. Декілька країн лідирували в розробці нових танків під час війни. Німеччина була лідером у світі зі своїми танковими силами на початку Другої світової війни. Хоча Версальський договір заборонив Німеччині збільшувати свої танкові сили, Адольф Гітлер надолужив згаяне після приходу до влади. У 1933 році німецька армія почала виробництво танків, які становили більшу частину танкового виробництва країни під час війни. Танки мали високу швидкість та товсту броню, що робило їх ідеальними для ведення війни по пересіченій місцевості. Однак перші танки були легко озброєні, мали кулемети. Гармати на цих танках не зрівнялися з британськими та радянськими танками, зазвичай озброєними 50 або 75 мм гарматами. Пізніше Німеччина розробила танк Панзер 6, також званий як «Тигр», який мав 88-мм гармату і важив аж 55 тонн. Німеччина використовувала неймовірно ефективну танкову тактику. Вони займали центральне місце в стратегії бліцкригу і дозволяли німецьким військам швидко і рішуче проникнути на територію противника.
На початку Другої світової війни британські танки мали високу швидкість, але часто мали легке озброєння, оскільки британська армія все ще призначала їх для підтримки піхоти. Британська армія підтримувала кілька моделей піхотних танків, включаючи Черчилль і крейсери, такі як Кромвель. Танки Черчилль були добре броньовані, а Кромвелі були швидкими. Згодом англійці додали до танків Кромвель 95-мм гаубицю, яка могла краще пробивати броню танків. З моменту вступу США у війну в 1941 році і до кінця війни в 1945 році США і союзники були далеко позаду німецьких і радянських танків за потужністю гармати. Американський танк М3 Лі мав лише 75-мм гармату, встановлену в корпусі, і погано показував себе на пересіченій місцевості. Однак у 1942 році США виготовили новий танк М4 Шерман, який значно допоміг союзним державам. З 1943 по 45 рік США оснащували Великобританію своїми танками М4 Шерман. Хоча модель могла бути ефективною проти ранніх танків, німецькі тигри завдали жахливих втрат легкоброньованим Шерманам. Однак союзні війська зрештою скористалися повільністю тигрів і досягли успіху, атакуючи їх з боків і з тилу. Легші та маневреніші танки Шерман стали одним із найпоширеніших танків Другої світової війни. З 42 по 45 рік США виготовили їх понад 50 тисяч. Збільшення кількості машин у поєднанні з прогресом бронетехніки нарешті дали союзникам перевагу в танковій війні. Після Другої світової війни Радянський Союз становив значну небезпеку через великий запас танків Т-34. Розробка ядерної зброї в середині 50-х років підштовхнула новий порив до розробки ефективних броньованих машин. Танки США зазнали лише незначних змін під час війни в Кореї, Холодної війни та війни у В'єтнамі. Шерман залишався в використанні під час Корейської війни, хоча незабаром його замінили на нові танки та прогресивніші технологічні розробки. Новіші танки мали більшу гармату, потужніші двигуни та товстішу броню. Про сучасні зразки танків або іншої зброї ви можете побачити повно українських відео. Я ж хочу розповідати про машини Першої та Другої світової війни, тому цим відео я починаю нову тему на каналі, де розповідатиму про танки та іншу зброю Першої світової війни. Тоді згодом перейдемо на Другу світову. В одному з наступних відео я розповім детальніше про перші танки Марк 1. Якщо цікаво, то слідкуйте за каналом та новими відео. Дуже вам вдячний за перегляд. Підписуйтесь на канал, виправляйте мене в коментарях і обов'язково донатьте для нашої перемоги. Вчіть історію та залишайтесь людьми. На все добре!